Поки я гріюся до банки з гарячою водою, оскільки температура піднімається, то покажу вам маленький експеримент, що він полягає. Наприклад, коли я струшую банку, кручу такі повороти, можна приблизно собі уявити, як може бути отакі, як то правильно назвати, вже забув це слово, по воді йдуть такі кругові рухи і затягує вниз. Ну, тобто, можете читнути глибше, але в таких випадках бажано ниряти і в сторону відпливати, де менше тяга. Ну, там, звичайно ж, не буде так швидко крутитися, як тут. І також, бачите, які імпульси пробивають на дно. Звичайно, це умови не ідеальні і не природні, щось подібне, але це наявно показує приблизно, як оце утворюється, як крутяться повітряні маси. От це люблю. Це часто проходить над Флоридою, оскільки там тепло і є де розігнатися над Атлантичним океаном. Так що от, поки в мене є час, от прихворів, то вирішив такий момент зазняти. Може, комусь раптом буде цікаво подивитися, от як крутиться. Бульбашки повітря показують. Можна ще фарбувати воду. Ну, але все одно, якщо навіть фарбована, вона так не покаже. Тут найкраще ці повітряні бульбашки показують, як воно рухається. Бачите, на дні, як іде циркуляція води. На дні, ну, круговий рух по годинниковій стрілці, якщо дивитися на банку зверху. От як воно йде.